Доброго дня! Мене звати Сорока Назарій Любомирович, я начальник відділу оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки Департаменту екології та природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації. Сьогодні ми проводимо громадські слухання 29 листопада 2024 року о 11 годині щодо оцінки впливу на довкілля планової діяльності з нового будівництва рекреаційного комплексу з апартаментами та комерційними приміщеннями за адресою Львівська область, Дрогобицький район, Східницька територіальна громада, СМТ Східниця, вулиця Бориславська, 90. Суб'єктом господарювання, яким виступає товариство з обмеженою відповідальністю «АРАРТА». Відповідно до закону України про оцінку впливу на довкілля, під час воєнного стану громадські слухання в процесі оцінки впливу на довкілля проводяться у нас у режимі відеоконференції. Громадські слухання записуються і будуть опубліковані на каналі YouTube Департаменту екології. Коротко розкажу, як у нас будуть проводитись громадські слухання, порядок денний. Тобто розпочну громадські слухання я, як представник організатора громадських слухань, надам слово потім суб'єкту господарювання, представник суб'єкту господарювання коротко розкаже, для чого проводиться дана планова діяльність передбачається, і по впливах на довкілля або суб'єкт господарювання, або представники, бачу, розробника звіту з оцінки впливу на довкілля у нас є присутні. Розкажуть про вплив на довкілля планової діяльності. Після всіх виступаючих представники громадськості можуть задати питання до самих виступаючих. Якщо виступаючі не зможуть відповісти на питання або зауваження, протягом 5 робочих днів суб'єкт господарювання має надати громадськості в письмовому вигляді відповіді на зауваження та питання, які були під час громадських слухань оприлюднені. Якщо коротко це все, якщо всім зрозуміло, тоді і немає ніяких питань до порядку денного, розпочнемо наші громадські слухання. Коротко розпочну. 18 вересня 2024 року розпочалася процедура з оцінки впливу на довкілля щодо будівництва рекреаційного комплексу з апартаментами та комерційними приміщеннями в СМТ Східниця, вулиця Бориславська, 90, суб'єкта господарювання товариства з обмеженою відповідальністю «АРАРТА». Протягом громадських слухань Повідомлення та про планову діяльність до Департаменту екології та природних ресурсів зауваження та пропозиції не надходили, про що було повідомлено відповідним листом суб'єкта господарювання. Відповідно до закону України про оцінку впливу на довкілля, суб'єкт господарювання розпочав другий етап з оцінки впливу на довкілля, розмістивши звіт з оцінки впливу на довкілля про планову діяльність, про вплив на планову діяльність і оголошення про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля планової діяльності. Було розміщено це звіт і оголошення 12 листопада 2024 року. В оголошенні було вказано, що громадські слухання будуть проводитися у режимі відеоконференції 29.11.2024 року в 11 годині. Ссылка на відеоконференцію є в оголошенні. Так само в оголошенні вказано, що зі звітом з оцінки впливу на довкілля можна ознайомитися в паперовому вигляді в Департаменті екології та природних ресурсів за адресою місто Львів, вулиця Стрийська, 98. Так само в товаристві обмеженої відповідальності «АРАРТА» за адресою СМТ Східниця, вулиця Хмельницького Богдана, 24 і в Східницькій селищній раді за адресою СМТ Східниця, вулиця Золота Баня, 3. Так само було розміщено оголошення на дошках оголошень, про що свідчить фотофіксація, відповідно, яка є в реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Тобто було розміщено в Східниці в центрі, в Східниці біля бібліотеки і СМТ Східниця на зупинці громадського транспорту. Коротко, як розпочиналась процедура з оцінки впливу на довкілля, я розказав. Надаю слово представнику суб'єкту господарювання. Представляєтесь, коротко про планову діяльність і хто буде? Зараз не чути, зараз. Включіть мікрофон, будь ласка.
Чути?
Так.
Дивіться, у нас передбачається, ну, на майбутнє будівництво рекреаційного комплексу з апартаментами, також там буде реабілітація і медичний центр. У нас будівля буде каскадного типу. Вона буде мати і укриття, і буде мати паркінги, буде мати на 3 поверха лікарню, буде мати 2 поверха для проходження реабілітації. Також там можна буде зупинятися, тому що там буде корпус від 4 до 6 поверхів.
з номерами. Тут буде також присутня і розважальна частина, і оздоровча частина. У нас будуть і басейни, ну, і приміщення для різних процедур. Також будуть магазини, будуть ресторани. Загалом наша будівля розміщена на ділянці з значним ухилом. Ми будемо використовувати природній рельєф, щоб мінімізувати вплив на довкілля. Ділянка в нас була не лісиста, в основному це були кущі, чагарники, які ми зачистимо. Також у нас передбачається в цьому проєкті котельня на газу, яка буде практично не давати викидів, тільки СО. Очисні ми теж окремо стоячі в цьому проєкті будемо передбачати. І, ну, оце так коротко.
Дякую. Хто продовжить про вплив на довкілля по звіту? Не чути вас. Представляєтеся і
Доброго дня, мене чути.
чути.
Звати мене Івашко Ігор, я є керівник приватної виробнича фірма «Екотоп». Я ж нема світла і звіту.
Пане Ігор, перебиває дуже. Майже не чути вас.
Давайте я так вам тоді зроблю, виключу камеру. Можливо, так буде кращий зв'язок.
Так, кращий зв'язок, так.
Я є розробником звіту з оцінки впливу на компанія засадах для.
Все одно не чути вас.
Я тоді зараз попрошу Зінько Діану включити себе на поганий зв'язок.
Доброго дня. Мене звати Зінько Діана, я представник розробника звіту ОВД ПП НВФ «Екотоп».
Доброго.
Нами на договірних засадах були надані послуги з оцінки впливу на довкілля для ТОВ «АРАРТА» щодо нового будівництва рекреаційного комплексу з апартаментами та комерційними приміщеннями на території селища Східниця.
Планована діяльність передбачає будівельні монтажні роботи з будівництва рекреаційного комплексу. Відповідно, планована діяльність підлягає під другу групу категорію оцінки впливу на довкілля та проходить процедуру ОВД. Нами було подано повідомлення про плановану діяльність та розроблено сам звіт. Зауважень та пропозицій до повідомлення планованої діяльності не надходило. Відповідно, під час будівельно-монтажних робіт передбачається вплив на навколишнє середовище. Вплив передбачається під час будівельного монтажного періоду будуть утворюватися відходи, викиди і стоки. І також буде навантаження на ґрунт. Відповідно, в звіті з оцінки впливу це все описано, наведено висновки щодо впливів та інших компонентів на довкілля. Після завершення будівельно-монтажних робіт вплив припиняється, підприємство переходить до експлуатації. Під час експлуатації передбачається так само вплив на довкілля, зумовлений утворенням відходів, викидів та стоків. Відповідно, в звіті також це все описано, враховано і наведено. В звіті вся інформація є представлена в стверджувальних висновках щодо можливості проведення планованої діяльності. Більш детальна інформація представлена та звіт з оцінки впливу знаходиться в вільному доступі в Департаменті екології, селищній раді та на підприємстві. Громадськість мала можливість ознайомитися та надати свої пропозиції. Наразі все.
Дякую. Наразі ми вислухали представника суб'єкта господарювання і представника розробника звіту з оцінки впливу на довкілля. Питання, зауваження до виступаючих. Когось є?
Да, в мене питання, а підкажіть, а де вулиця Бориславська, 90, де та адреса знаходиться? Може, кадастровий номер, щоб я подивився?
Хто буде відповідати? В звіті, давайте так, в звіті з оцінки впливу на довкілля є кадастровий номер, де ви будете, де буде планова діяльність?
Так, в звіті написано кадастровий номер і площа забудови.
Зрозуміло, добре. Дивіться, хто каже, що не ознайомлений зі звітом, можуть, звіт є в відкритому доступі в екосистемі, в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля в електронному вигляді. Або ви можете звернутися в департамент екології, ми вам надамо, і там в звіті є вказано, де знаходиться вулиця Бориславська, 90, я так розумію. Вас задовольняє відповідь?
А звіт десь є в електронному вигляді, можна його скачати?
Так, є в реєстрі, ми можемо, якщо ви не можете зайти в реєстр, ми можемо, ви зверніться в департамент екології, телефон, запишіть номер 238 73 83. Передзвоніть, ми з вами сконтактуємося, і я вам надам звіт в електронному вигляді.
Ну.
Також в звіті представлені карти, де є схема намальована, де знаходиться ділянка. Також можна ознайомитися.
Добре. Ще якісь питання до виступаючих, будь ласка. Когось ще є якісь питання? Добре, поки немає питань, наголошу, що сьогодні у нас відбуваються громадські слухання, але громадське обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля триває 20, відповідно до закону України про оцінку впливу на довкілля, триває 25 робочих днів. Тобто до 10.12.2024 року, хто не ознайомлений зі звітом з оцінки впливу на довкілля, не мав можливості ознайомитись, може ознайомитися зі звітом з оцінки впливу на довкілля і надати свої зауваження та пропозиції до Департаменту екології та природних ресурсів щодо планової діяльності, а саме будівництва рекреаційного комплексу з апартаментами та комерційними приміщеннями за адресою СМТ Східниця, вулиця Бориславська, 90. До 10 грудня 2024 року ми приймаємо всі зауваження та пропозиції від громадськості. Якщо на даний час ще більше ні в кого нема зауважень, пропозиції.
Немає.
Немає.
Якщо зараз на даний час немає, тоді громадські слухання вважаю відбувшими відповідно до закону України про оцінку впливу на довкілля та постанови Кабінету міністрів про порядок проведення громадського обговорення в процесі оцінки впливу на довкілля, враховуючи, що була присутній організатор слухань, представник уповноваженого органу Департаменту екології і представники суб'єкта господарювання були присутні на громадських слуханнях. Так само була і громадськість, і інші представники. Ще раз наголошую, що зауваження можна до 10 грудня.
Після 10 грудня департамент не приймає зауваження, пропозиції від громадськості. Дякую всім, що доєдналися і почекали, поки розпочнеться громадське слухання. Дякую, гарного всім дня, спокійного і спокійного.
До побачення.
До побачення.
До побачення.